Я дійсно чекала цю гру ще з моменту презентації. Писала Василю, коли вже, коли вже. І дуже щаслива, що пограла. Дійсно, вона відрізняється від стандартної Cash Flow, але тим самим вона стає ще більш цікавішою і тим самим більш життєвішою. І, як завжди, я кажу, що гра Cash Flow, вона не тільки про гру, а реально про реальні взаємодії з оточуючим середовищем, з власним станом, з людьми, з багатьма ресурсами, окрім тільки грошей. Тому мені дуже сподобалось, як я вже казала, що я розглядаю цю гру як додатковий інструмент для роботи з іншими людьми, так як проводжу гру в Ірпіні та в Києві. Мені сьогодні було достатньо всього, і інсайтів, і питань, і взаємодії. Да, що мені дуже подобається, що ти ведеш саме гру з комунікацією. Я не дуже люблю, коли я потрапляю до ведучих, які не дозволяють комунікувати. Для мене це прям певне обмеження, тому я дуже завжди за комунікацію, і для мене це дуже такий е, класний ресурс. Тому дуже дякую, ще є над чим порефлексувати, класні такі влучні питання, тим паче, що вони такі нестандартні, тобто не м, заїжджені, як то кажуть. Тобто про цього творця, про внутрішню силу, це саме те, що мені треба було. Тому дуже дякую.